Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему дії над дробами. Ми повторимо усі дії над дробами: додавання, віднімання, множення і ділення. Також у мене буде посилання на відео, що таке дріб, поняття дробу, основна властивість дробу, знаходження найменшого спільного знаменника. Хто не пам'ятає ці теми зі школи, будь ласка, можете повторити його, ці теми. Також буде підготовлений повний курс дії над дробами, де буде детально розібрана кожна дія і операція над дробами. Це буде кожна лекція, це буде такий курс десь на 10 уроків. А сьогодні ми просто пробіжимося по діям. Пригадаємо, як додавати, віднімати, множити, ділити дроби. Нагадую, додаємо і віднімаємо ми дроби тільки з однаковими знаменниками. Давайте запишемо загальне правило додавання і віднімання. Нехай у нас є дріб АС і дріб БС. Вони зі спільним знаменником С. Для того, щоб додати або відняти дроби з однаковими знаменниками, треба додати або відняти їх чисельники, а знаменник просто переписати. Давайте виконаємо такий приклад. 14,1 додати 12,1 третя. Значить, більшість учнів розв'язують цей приклад так. Спочатку позбувається цілої частини. Для цього треба мішаний дріб перевести в неправильний дріб. Для цього треба цілу частину помножити на знаменник, додати чисельник. Результат записати у чисельник. Знаменник переписуємо. Аналогічно працюємо з другим дробом. Цілу частину множимо на знаменник, 12 помножити на 3, і додаємо чисельник. Знаменник переписуємо. А бачите, я тут не 6 написала 3. Так, 6. У нас ще немає спільного знаменника, ми ще будемо зводити до спільного знаменника. Давайте виконаємо дії у чисельниках. 14 помножити на 6, це буде 84 плюс 1 – 85. 5 шостих додати. 12 помножити на 3 – це 36, плюс 1 – 37.
Спільний знаменник цих дробів – це буде число 6. Додатковий множник для першого дробу одиничка, для другого двієчка. 2 помножити на 3 буде 6. Іноді додаткові множники пишуть зліва. Це не важливо, можна писати зліва, можна писати справа. Значить, 85 помножити на 1 це буде 85. Додати 37 помножити на 2 це буде 74. Спільний знаменник 6. Рахуємо. 85 плюс 74 це буде 9, 7 плюс 8 – 15. 159 шостих. Можемо виділити цілу частину. Для цього треба 159 поділити на 6. Так, давайте тут виконаю ділення. Беремо по 2, 12, 39, так, 6, 36. Хто забув, як ділити в стовпчик, у мене є відео таблиця множення, обчислення у стовпчик. Там ви можете пригадати, як ділити у стовпчик. 3 у залишку. Значить, отримали відповідь 26,3 шостих. 3 і 6 можна скоротити на 3 і отримаємо 26,1 друга. Так. Давайте тепер я вам покажу, як додаю цей приклад я. І ви подивитесь, який спосіб простіший, і оберете для себе ваш спосіб. А для мого способу треба розуміти, що 14,1 це 14 плюс 1 шоста. Значить, 14,1 це 14 у нас є цілих і ще плюс 1 шоста. Перепишемо цей приклад. 14,1 додати 12,1 третя. Розіб'ємо цілу і дробову частини. 14 цілих плюс 1 шоста плюс 12 цілих плюс 1 третя. Дорівнює. У нас всюди діє додавання, тому ми маємо право додавати в довільному порядку. Давайте спочатку додамо цілі частини. 14 плюс 12 – це 26. 26. І перепишемо дробові 1 шоста плюс 1 третя.
Так, додамо дробові частини. Спільний знаменник буде 6. Додатковий множник 2. Значить, буде 26 цілих плюс під спільну риску. 1 плюс 1 помножити на 2 – це 2. Спільний знаменник 6. Отримали 26 плюс 1 плюс 2 – це 3, 3 шостих. Дорівнює 26,3. Можемо скоротити, і буде така ж сама відповідь 26,1 друга. Мені цей спосіб подобається більше, тому що не потрібно робити оцих обчислень. А також не потрібно тут 37 множити на 2, ми тільки одиничку множили на 2, це значно простіше. Не треба додавати отакі числа 85 і 74. Не треба отут виділяти цілу частину, ділити в стовпчик. Цей спосіб мені подобається більше. Ви можете обрати і цей спосіб вірний, і цей. Але цей спосіб, він значно вам скоротить час. А час на ЗНО дуже важливий. Цей час, оцю хвилинку-дві, краще виконати якесь завдання за цей час. А не оці перетворення такі робити. Так, це ми пригадали додавання. Давайте, як же ми подивимося, як ми віднімаємо дроб. Я теж буду віднімати не ось таким способом, я не буду перетворювати в неправильний дріб і оце все робити. Я буду працювати окремо з цілою частиною, окремо з дробовою. Це дуже просто. Навіть оце можна не розписувати, і це можна не розписувати. Можна одразу 14 плюс 12 – 26. Спільний знаменник 6, додатковий множник 2. Одразу 1 плюс 2 – 3, 3 шостих. Тобто одразу можна писати оцю відповідь. Одразу. Це просто я розписала, щоб було все зрозуміло. Значить, краще цей спосіб. Дивимося приклад на віднімання. Так, витираю додавання. Так. Сподіваюсь, всі встигли переписати. Стовпчик нам теж не потрібний. Правило поки залишимо. Так, віднімання. Такий приклад. 7,7 Мінус 3,1 четверта. Теж можна одразу від цілого віднімати цілу, від дробове дробове, але я розпишу перший приклад. Значить, 7,7 – це 7, додати 7 восьмих. Мінус 3,1 четверта. Мінус він відноситься і до цілої частини, і до дробової. Тому пишу мінус 3 мінус 1 четверта. Віднімаю від цілої частини цілу. 7 мінус 3 – це 4. Давайте перепишу дробові. 7 восьмих мінус 1 четверта. Одразу видно, що спільний знаменник це дробів – це 8, додатковий множник до першого дробу 2. Тут одиничка, можна її не писати. Так, 4 додати 7 мінус 1 помножити на 2 – це 2, спільний знаменник 8. Дорівнює 4 плюс 7 мінус 2 – це 5, 5 восьмих, дорівнює 4,5 восьмих. Все виконали віднімання. Давайте тепер повторимо множення і ділення. Так. Давайте я витру. Все, і правило витру. Так. Множення і ділення. Як же в нас множить дроби? Ну, треба знати правило, звичайно. В математиці треба знати формули, правила, теореми геометрії. Значить, як множить дроби? Щоб помножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Запишемо це правило у вигляді формули. У нас є дріб АБ помножити на СД дорівнює. Треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник, Б помножити на Д. Отак множить дроби. Давайте розглянемо конкретний приклад. 2,7 помножити на 3,3. Як же множити ці дроби? Якщо ви уважно поміркуєте над правилом, то там написано, що треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Про цілі частини там нічого не сказано. Значить, що треба зробити? Треба позбутися цих цілих частин спочатку. Як позбутися? Треба ці дроби перевести в неправильні дроби. Значить, що для цього треба зробити? Треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. Це буде 67 тридцятих 2 помножити на 30 – 60, плюс 6 – 67. Помножити. 3 помножити на 4 – 12, плюс 3 – 15. Записуємо під спільною рискою. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Що добре, що в дії множення можна скорочувати дроби. Скорочуємо 15 і 30 можна скоротити на 15, 15 поділити на 15 – це 1, 30 поділити на 15 – це 2. Обчислюємо те, що залишилося. 67 помножити на 1 – це 67. 2 помножити на 4 – 8. Виділяємо цілу частину. Для цього треба 67 поділити на 8. Це буде 8,3 восьмих. Виконали множення. Давайте виконаємо пару прикладів на ділення. Одразу випишу 3 шістнадцятих поділити на 15 32, 9 п'ятих поділити на 3, 9 п'ятих помножити на 3. Так. Щоб виконати приклади на ділення, треба пригадати правило ділення дробів. Правило звучить так. Давайте запишу у вигляді формули. Значить, щоб поділити два дроби, треба перший дріб помножити на обернений до другого. Обернений – це треба чисельник і знаменник поміняти місцями. Міняю місцями. Міняю місцями. Це йде в чисельник, йде у знаменник. І множу. Щоб помножити, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Ще раз повторю правило. Щоб поділити дроби, треба помножити на обернений. Значить, множу на обернений. 3 шістнадцятих і спільну риску множу. Другий дріб перегортаю. Можемо скоротити 16 і 32 дуже добре ділиться на 16. Тут буде одиничка, тут 2. 3 і 15 ділиться на 3, тут залишається одиничка, тут 5. Відповідь 2 п'ятих. Наступний приклад. 9 п'ятих поділити на 3. Що тут можна зробити? Трієчку дуже зручно представити у вигляді дробу 3 перших. Давайте це зробимо.
І використовуємо наше правило. 9 п'ятих переписуємо, множимо на обернений, міняємо місцями 1 і 3. Можна скоротити 9 і 3, дорівнює 3 на 1 це 3, 5 на 1 це 5. Наступний приклад. Теж трієчку давайте представимо як 3 перших. Помножити на 3 перших. Щоб помножити дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник множимо. 9 помножити на 3, поділити на 5, помножити на 1. 9 на 3 це 27, 5 на 1 це 5. Виділяємо цілу частину, це буде 5,2 п'ятих. Отак виконують дії над дробами. Якщо у вас виникли якісь труднощі з зведенням дробів до спільного знаменника, з перетворенням мішаного дробу в неправильний дріб, або на якомусь етапі зі скороченням виникли питання, чи з виділенням цілої частини, то ви можете звернутися до повного курсу дії над дробами. Там детально, там кожному цьому перетворенню виділений один урок. Посилання буде на цей курс під відео. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів. На все добре!